В Діяннях апостольських у четвертій главі читаємо, як діє влада невіруюча, безбожна. Коли апостоли проповідували на народу о імені Ісуса Христа, до них приступили священники і начальники стражі при храмі, і саддукеї, то єсть тогдашня еліта і влада світська і духовна. Запам'ятаємо цей момент. До апостолів законної канонічної церкви приступили іудейські священники і начальники стражі, і саддукеї, котрі теж не вірували в воскресшого Господа, но формально рахувалися віруючими. Що вони роблять? Вони публічно досадують. Почому апостоли учать народ і проповідують в Ісусі воскресіння із мертвих? То же неправда. Наука доказала, що Бога не є і воскресіння не буде. І от що зробила влада і духовна, і церковна, і, і така, і воєнна. Наложили на апостолів руки, перервали їм проповідь, перервали службу і віддали їх знову під стражу до утра, бо вже був вечір. Многі, котрі чули Слово Божоє о Ісусі Христі, повірували. І таких було около п'ять тисяч. На другий день зібрався Єрусалим знову начальники, старійшини, книжники і патріарх їх Анна первосвященник, і Каїафа, і Йоанн, і Олександр, і прочі з рода первосвященнического. Духовна еліта і державна еліта разом судять апостолів канонічної церкви. І поставили їх перед собою, і почали суд. І зазвідали, запитали, яку силу іменем, що ви робите такі чуда, що люди до вас за вами йдуть. Тоді Петро смиренно і сповнивши Духа Святого сказав їм, начальники народа і старійшини ізраїльські, най вам буде ізвісно і всьому народу ізраїльському, що іменем Ісуса Христа, котрого ви розп'яли, котрого Бог воскресив із мертвих, і ним тот хромий поставлений здоровий. Що треба було робити владі духовній і світській? Треба було прийняти Месію, бо пророки так казали. Чим же закінчилося? Тогдашні іудейські священники і начальство, власть, і спецслужби зривають проповідь і ведуть апостолів знову в тюрму.
Пройшли роки, но іменно такі моменти будуть многократно повторятися. Сьогосвітні атеїсти-безбожники не видержують равного діалога з людьми віруючими церковними з канонічної церкви. Вони програють зразу. Їм треба боротися з церков'ю іними методами, придумовувати такі проекти, що нібито церков є обманщики. Наука доказала, що Бога не є, а священники теж обманщики. Як один казав той мудрець і в Ужгороді, що релігія – це теж бізнес. Но однако многі з них, так поступивши, так пострадали, а ми їх предупреждали. За кожне слово такое проти Бога будете покарані і ви, на жаль, деколи і ваші діти. А то, що апостолів зірвали з проповіді, то потім їх в слідуючий раз будуть судити і казати, ми вам приказали ім'я Ісусово не проповідувати. Почому ви нарушили наш запрет? Говоря современним язиком, апостоли відповіли, так ми мали право. Закон і нинішній, і тогдашній не забороняє проповідувати свою релігію. Всі були дозволені, а от ім'я Ісуса не можна було проповідувати. І от двадцять перший вік та сама картина. Моляться православні у храмі. І вдруг влітають у храм бойовики, хлопці у воєнній формі, і б'ють людей, зривають службу і виганяють людей вон на вулицю. Що це таке? А та сама картина. І старейшини народу, начальники, і воїни, і сама тогдашня духовна знать, всі участвують в репресіях проти християн, апостолів. Пребывая непрестанно в радості пасхальній, или у торжестві, или в гоненні, ми діти Божі, веселі, радосні, світлі, а в вічності в'єдно із святими мученицями зможемо і ми наслідувати ото світлоє царство, царство вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскресе!